Тому що Сі, як мінімум, хоче жити. Ну, тобто Китай відпадає відразу. Китай може якось спробувати половити рибку в мутній воді міжнародної політики. Ну, це максимум, що може зробити зараз Китай. Ескалювати ситуацію зі США Китаю не з руки, хоча Китай може допомогти, наприклад, сторонніми технологіями, ну, як варіант, ну, це мінімум. Напряму Китай зв'язуватися не буде, я не роблю на це ставку. От Росія може. От Росія, от вона конкретно заінтересована особа, якщо можна так сказати. По-перше, знову ж таки, пропаганда в Росії поставлена на ура. Тримайте це десь в пам'яті. І, так би мовити, пропаганда промила мізки всім, особливо верхам. Ну, тобто, якщо низи російські ще якось, можливо, десь там трішки притягнуть, часом десь знаходяться, то верхи, вони явно замкнені на собі і вони явно люблять ту пропаганду, яку самі собі генерують. Вони, по суті, обманюють самі себе і, по суті, вони живуть у вигаданому світі. Вони марять холодною війною, притом марять давно. І Путін не дарма ескалює в тому самому Північному морі. Тримайте Північне море десь, так би мовити, в пам'яті. Тому що все, що робиться негативно в Північному морі, це явно рука Росії. Більше нікого. Не менше. У Путіна, як мінімум, є мотив погратися зі США, так би мовити, в поділ світу. Путін це, так би мовити, сильно навіть і не приховує. Плюс Путін веде війну з Україною, і у нас є, так би мовити, змагання з ними в технологіях. От так само, як Україна вдосконалює дрони, намагаючись завдати максимального ураження Росії на російській території. Це сильно дискусійне питання, тому що я вважаю, що ми спочатку маємо захищати себе на своїй землі, а вже потім, якщо у нас з'являться зайві додаткові сили, то тільки тоді можна завдати пакосного удару по Росії. Тобто ми можемо нападати, але від захисту, але це, так би мовити, особисто моя думка. Але поки ми робимо ставку на ескалацію з Росією, не обдумуючи кроки, ми спонукаємо ворога робити так само. Це важливо, це, щоб ви розуміли, наскільки зараз весь глобальний світ взаємопов'язаний. Люди, зрозумійте, ми зараз будемо йти до того, що ми всі живемо на одній кульці.